Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це у нас Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, абсолютно в стані нової машини. Один власник в Україні, офіційна машина з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Вся в заводському окрасі, жодних технічних та візуальних питань по ній немає. Передня частина у нас бронеплівочці, ось у нас кінчається плівочка. В зимовій вже резині, підготовлена до зими, подивіться, який протектор. Оригінальні легкосплавні диски, дуже класний кайфовий колір. Ось така у нас мордашечка в неї. Дивіться, стан машини. Візуально жодних нарікань немає. Повторювачі поворотів, повний хромпакет. Під ручечками у нас також пленочка, дзеркала в пленочці. Всі стеклишки машини заводські, оригінальні. Тут також у нас добавлена плівочка. Ось такий у нас має візуальний загальний стан. Камера заднього огляду. Тут у нас ззаді також бронеплівочка, великий об'ємний багажний відділ. Є присутня шторочка. Шторочка наша в плівочці, друзі. Дуже стан класний в автомобіля, дійсно. Подивимося, що у нас по салончику. Салончик у нас текстильний, чорного кольору. В чохлах. Під чохлами стан нового. Просто стан нової машини. Друзі, три підголівничка. Ззаді воздуховоди є розеточка, коврики оригінальні, повний електропакет. Карта дверей в ідеальному просто стані, нема про що говорити тут. Стан нової машини, друзі. Повний електропакет, електродзеркала. Спереду у нас сидіння також в ідеальному стані, під чохлами. Шестиступенева механіка, один і шість під капотом на сто тридцять п'ять кінських сил. Розширена мультимедіа вже з карплеєм, мультикермо. Жодної помилочки немає, п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят одна, якщо бути точним, пробігу. Друзі, дуже класний стан автомобіля. Ціна є вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна в нас придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.